Привіт! Привіт, кошенятка! Привіт, Буся! Бусевич, шо, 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 шо? Кошенятка! Що кажеш, що кажеш? Холодно стало, да? Не по весняному стало холодно. Так, тихо, тихо. Буся шукає вже гонорар. Та хвилиночку стривай, ти. А, вже показує, диви. Показує, де гонорар їй вкладати. Та ти ще ж інтерв'ю не надала. Буде обов'язково. А як же, а як же? Ти моя зірочка ютубна, ну. Холодно стало, да? Ой, мінусова температура. Так у тебе ж така гарна шуба срібляста. Ти що? Гріх мерзнути в такій шубі. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ой, Бусіч.
Буся.
Да, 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 холодно, каже. Холодно. Ця весна зламалася, несіть іншу весну. Бусьона, завтра буде гонорар. За інтерв'ю. Бусьона. Яка гарненька киця. А бач, показує, тут, тут, каже, гонорар сплачуть. <laughs> Отут несіть гонорар, да?